Вже два роки допомагаємо отримувати емоції та знаходити нові хобі. За цей час ми відправили понад п'ять тисяч боксів. Хтось відкривав нові хобі для себе і спробував щось цікаве, інші дарували емоції близьким. А також ми допомогли багатьом компаніям зробити оригінальні подарунки для співробітників для зменшення стресу і нових емоцій. Зараз у нас сто шістдесят різних цікавинок. Це і рухливі хобі, музичні, творчі, головоломки та різні незвичайні штуки. Та за два роки їх було більше. Ми постійно в пошуках і лишаємо найцікавіше. До них ми зняли понад двісті двадцять навчальних відео з десяти викладачами, серед яких учасник відомого музичного гурту, реабілітолог Київського центру і навіть викладач, заради якого ми їздили у інше місто. Адже контактних жонглерів в Україні одиниці, і наш з ним курс єдиний доступний українською. Ми створили три квест-бокси, настільну гру для пар та разом з вами долучалися до українських традицій і будемо продовжувати це робити. Ми знайомилися з вами не тільки онлайн, але й на ярмарках і виставках для компаній. А ще наші ігри, головоломки та квести можна знайти офлайн у магазинах у трьох містах. Вже вісімнадцять боксів ми надіслали одній з клієнток за підпискою на хобі. І коли починали, то навіть не могли такого уявити. Це були цікаві два роки і дякуємо всім, хто був з нами. Раді приносити вам емоції і допомагати робити класні подарунки. А тому продовжимо створювати різні нові цікавинки. А до кінця сьогоднішнього дня ще можна оформити підписку на хобі зі знижкою до тисячі гривень до нашого дня народження.